Вітаю вас, мої дорослі та маленькі друзі, на каналі Казкова скарбниця. У лісі щось шепоче. Може, це лисичка ділиться секретом? А може, зайчик собі друзів шукає? Влаштовуйся зручніше. Казкова пригода починається прямо зараз. І ми будемо читати дуже цікаві казочки про тварин. Казочка про борсучка. Жив був собі маленький борсучок. Він був дуже-дуже допитливий, постійно щось наче винюхував та шукав відповіді на всі свої чому. Мама завжди була поруч і слідкувала, аби син не натрапив на небезпеку. Часто борсучок не до кінця вірив розповідям мами й все хотів перевірити сам. Якось у домівці борсуків не стало світла. Було вже пізно, й тому мама запалила свічку, поставила її на великому столі та почала розповідати синові казку, очікуючи на прихід тата борсука. Борсучок недовго міг всидіти спокійно. Він почав вертітись на місці. Мама не помітила, як борсучок потягнувся своєю лапкою до свічки з бажанням до неї доторкнутись. Борсучиха кожного дня пояснювала синові, що є такі речі, котрі чіпати не слід, бо вони або небезпечні, без відповідних знань та вмінь, або дуже складні, що з ними, щоб з ними мали справу дітки. Це саме говорила мама й про свічку, але борсучок не послухав її та все ж таки доторкнувся. Як і буває в таких випадках, лапку борсучок обпік, і поки матуся лікувала опік, насупивши носа, подумав: тепер точно буду слухати маму, коли вона боронить щось чіпати, навіть перевіряти не буду. Казочка про те, як козенятко мило посуд. На великій фермі жило біленьке козеня з мамою. Йому подобалося бігати, стрибати, мірятися з кимось силою, штурхаючи суперника маленькими ріжками. Матінка коза, щоб її дитя було бадьорим і сильним, на обід готувала овочеві та фруктові салати.
Козенятко їло корисні страви, а от мити після себе посуд не любило. Воно стрімголов вибігало за столу, а на жодні вмовляння мами допомогти їй по господарству не зважало. Тож якось козі це набридло, і вона вирішила провчити малого розбишаку. Коли настав час обіду, мати поклала на стіл велику й смачну капустину, а тарілку поставила брудну, ту, яку після себе не помило козенятко зранку. Маля трохи подумав, пішов до мисника й узяв чисту тарілку. Так було й за вечерею, але наступного ранку коза знову дала синові брудний посуд. Той глянув на мисник, але чистих тарілок вже не було. Тож він похнюплено сидів за столом. Мамо, я все зрозумів, сумно прошепотіло козеня. Коза усміхнулася, швиденько помила увесь посуд, і вся сім'я з апетитом почала снідати. А після сніданку козеня одразу помило не лише свою, а й мамину тарілку. Я вам ще прочитаю казочку про те, як левенятко робило домашнє завдання. В далекій Африці мешкало малесеньке левенятко. Воно ходило до школи, де мудрий слон-учитель задавав малюкам домашні завдання. Одного разу після занять, пообідавши, замість того, щоб зробити уроки, левеня пішло бавитися з друзями. «А як же уроки, синку?» – гукнула мама. Проте левенятко вже її не чуло й весело бігло до дитячого майданчика. А ввечері прийшло додому і згадало про домашнє завдання. Але маля так втомилося, що вирішило одразу лягти спати. Думаю, що така історія з домашніми завданнями дуже-дуже багатьом кому відома, і діткам, і батькам. То що ж було далі? Наступного дня його однокласники обговорювали оповідання про Африку, яке всі мали прочитати вдома. А левеня стояло осторонь і нудьгувало. Коли ж почався урок, то слон-учитель попрохав левенятко розказати, що ж воно дізналося про рослинний світ Африки.
Левеня нічого не вивчило, і йому стало дуже соромно. Воно навіть не могло глянути в очі учителю. Але той зрозумів, у чому справа, тож підійшов і тихенько сказав: «Не засмучуйся, але на майбутнє вчи уроки старанно. Сьогодні я тобі оцінку не поставлю, а от завтра обов'язково знову викличу до дошки». Тож, повернувшись додому, після обіду левеня старанно вивчило, де на карті світу знаходиться його рідна Африка. Дізналося, які ще там ростуть рослини, окрім тих, що воно бачило після свого дому. Наступного дня левеня дуже добре переказало оповідання й отримало гарну оцінку. Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайки. До нових зустрічей!